Росія оголосила у розшук президента України Володимира Зеленського, однак за якою конкретно статтею зазначено не було. Для чого Росія це зробила і чому саме зараз? Про це ми поговоримо із Володимиром Фесенко, політологом, директором Центру політичних досліджень «Пента». Пане Володимире, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Отож, взагалі не було зазначено конкретно, за якою статтею оголосили розшук Зеленського. Однак різні російські телеграм-канали почали писати свою інформацію. Хтось сказав, що порушено за двома статтями – це розв'язання і ведення агресивної війни. А взагалі голова комітету Російської Держдуми сказав, що подробиці не уточняє, але там багато статей від поширення наркотиків до замаху на вбивство і так далі. Чи відомо взагалі дійсно, за що Зеленського оголосили в розшук?
Ні, ну, якоїсь офіційної інформації з цього приводу немає. Особисті думки навіть різних керівників Державної думи, це їх особисті думки. Отут потрібна офіційна позиція. Але вона не важлива насправді, тому що, на мій погляд, це не юридична подія. Формально вона може так виглядати, але по суті це рішення є нікчемним. Ніяких юридичних наслідків від цього рішення не буде. І дуже добре відповіли в Офісі президента на це, що хай МВС пошукає <laughs> совість і здоровий глузд. Ну, про здоровий глузд саме тому, що ніяких прямих офіційних юридичних наслідків від цього рішення не буде. Але тут важливо звернути увагу на контекст. Ви праві, да, от саме зараз це з'явилось чомусь. Якщо от, ну, популярна версія, це, знаєте, таке віддзеркалення. Ну, мовляв, Міжнародний кримінальний суд оголосив Путіна в розшук і ордер на арешт, да. Ну і от Росія робить те саме по Зеленському. Так Путіна ще минулого року оголосили, рік тому. Да, а по Зеленському тільки зараз. Ну, якийсь розрив. Думаю, що тут головна причина в іншому. Я нагадаю, що деякий час тому керівник військової розвідки України Кирило Буданов, він сказав, що Росія готує велику спецоперацію. Ну, крім наступу, спроби наступу на Україну, от наприкінці травня, також паралельно буде проводитись багатошарова спецоперація по дискредитації президента Зеленського, по його делегітимізації і по, як там було сказано, по міжнародній ізоляції. Ну, йдеться про те, щоб, скажімо так, зменшити міжнародний вплив нашого президента. Формально зрозуміло, під що це планується. 20 травня формально завершується 5 років повноважень президента України.
Але за українською конституцією, за нашим законодавством, повноваження президента передаються лише новообраному президенту України. Ну, крім деяких інших форс-мажорних ситуаціях, там смерть президента, або його добровільна відставка і так далі. А так, потрібні вибори. Да, але Росія хоче делегітимізувати Зеленського і в Україні, і за кордоном. А за кордоном для чого це потрібно? Отут окрема додаткова причина. Для того, щоб зірвати глобальний саміт миру. І там використовуються дві лінії. З одного боку, звинувачення Зеленського, що він буде нелегітимним, і що навіщо їхати на саміт, де буде нелегітимний президент. А з іншого боку, його звинувачують в кримінальних злочинах, ну і Україну в цілому, в причетності до теракту в Крокус-Сіті, ну і в інших злочинах. Отут уже я так навіть припускаю, який список звинувачень на адресу Зеленського демонструють російські дипломати різним керівникам в країнах глобального півдня. Ну, для того, щоб переконати їх, що не треба їхати на саміт в Швейцарію. Так що от конкретні завдання. З одного боку, загальна делегітимація Зеленського, підрив його легітимності. І в даному випадку от, цей розшук лише перший крок. І зверніть увагу, там же не випадково в цьому списку Порошенко, експрезидент України. Тобто тут заниження статусу Зеленського свідомо. І ще дві особи, один діючий військовий керівник, командуючий сухопутними силами Павлюк, інший колишній. Та, це спеціально, от такий нібито еклектичний список, от що їх поєднує, ці чотири люди, ну, єдине поєднує війна між Росією і Україною. Що цікаво, до речі, якщо йдеться і про ту війну, яка почалася в 2014 році, то, по суті, Росія цим рішенням сама визнає, що вона воює з Україною з 2014 року. От цим рішенням. Тобто тут справа не тільки в Зеленському. Я думаю, що в Росії, можливо, про це навіть не задумались, але от це рішення, воно б'є і по самій Росії. Це визнання в самому факту війни. Для нас це не секрет. Ми самі це кажемо, що війна вже 10 років іде. Просто раніше вона була гібридною. Да. І, безумовно, найбільш актуальна причина для цього позову, вірніше, цього розшуку, це намагання зірвати глобальний саміт миру через дискредитацію президента Зеленського.
Якраз ви сказали, що окрім Зеленського, там ще в списках був і Порошенко, і взагалі там і інші також і військові, і так далі. От якщо ми проведемо таку паралель, от коли, наприклад, наша Служба безпеки оголошує підозру російським чиновникам, пропагандистам, військовим, ми це робимо для того, щоб у майбутньому використати це там проти них там в міжнародних судах, там для санкцій і так далі.
Росія, роблячи це, на що сподівається, окрім того, щоб там зірвати саміт, який відбудеться у Швейцарії в середині червня? Навіщо їй це робити? На що вона сподівається? Які країни її там підтримають? Якісь там африканські чи якісь там Іран і так далі?
Ну, безумовно, ну, в контексті глобального саміту миру вони намагаються впливати в першу чергу на країни глобального півдня. От країни Африки, Азії, тому що, ну, це найбільша кількість країн в світі, саме звідти. Плюс Латинська Америка, да. І тому для президента Зеленського, ну, для України, для Швейцарії, як співорганізаторів цього саміту, важливо, чим більше країн, тим краще, щоб взяли участь в цьому саміті. Тому що кількість теж важлива в даному випадку, не тільки якість, не тільки рішення, які будуть на виході. А Росія, розуміючи це, вона намагається зменшити кількість учасників саміту. І тому я думаю, що вони різні інструменти використовують. От крім дискредитації Зеленського, я думаю, комусь пропонують вигідні торгівельні контракти, там знижки на російські енергоносії і так далі. Когось лякають, що, мовляв, ваш лідер поїде на цей саміт, значить, ми з вами не будемо мати справу. Або зменшимо там обсяги торгівлі. Тобто і батіг, і пряник використовуються для такого тиску. Але це в зв'язку з глобальним самітом миру. Проте я думаю, що це гра вдовгу. От я маю на увазі намагання дискредитувати Зеленського і створити уявлення, що він нібито нелегітимний. Вони хочуть впливати і на частину західних еліт. Зокрема, республіканці, трампісти. Не всі республіканці, а от трампісти. От я думаю, що тут явно йде гра на цей прошарок політичний. Ну і деякі, скажімо так, друзі Кремля в Європі, які теж можуть гратися в пропагандистські ігри Кремля. От для них ця теза. Ця теза буде такий аргумент. Ну, бачите, що ну навіщо підтримувати Україну на чолі України людина, яка не проводить вибори, яка вже там перевищила термін своїх повноважень і так далі. Це саме для демократичних країн буде використовуватися, тому що для них демократія, вибори – це священна корова, формальні демократичні процедури. І, наскільки мені відомо, по трампістах вони ще з цією тезою працюють, активно працюють, і це буде продовжуватись. Ну, а оголошення в розшук – це теж для, ну, скажімо так, для західної спільноти частково, тому що, ну, там правова держава. І вони поважають процедури. І я не виключаю, що буде спроба через Інтерпол ще запустити це. І, ну, з високою вірогідністю це не спрацює, але я просто знаю приклади. Таких прикладів було чимало після 2014 року, коли вони в Росії оголошували навіть судові вироки. Там було по Авакову, по Яценюку, мені здається, по багатьох українських політиках були судові вироки, і після цього оголошували в розшук через Інтерпол.
Я знаю приклади, коли затримували по російських, ну, скажімо так, є такі, скажімо так, така процедура, вони по СНД розсилають такий стоп-ліст, що оця людина в російському розшуку. І тому от приїжджає там конкретна людина з України, яка знаходиться в цих стоп-лістах російських, і її затримують в аеропорту. Ну, по президенту, безумовно, цього не зроблять, але це просто приклад, як діє Росія. От зараз, от буквально 2 дні тому був інцидент в Кишиневі. В Кишиневі затримали помічника Мустафи Джемілєва. Саме тому, що він був в російському стоп-лісті. От така ситуація. Але в випадку з президентами, безумовно, Інтерпол не працює, але хочуть зробити уявлення, що нібито він вже нелегітимний президент, і до нього можна застосувати такі звичайні процедури. Тому тут є і політична, і юридична, хоча й нікчемна складова, і, безумовно, пропагандистська. Для російського суспільства і в тих середовищах інформаційних, де Росія активно працює, вони будуть створювати от образ, що нібито президент України злочинець, от його розшукують. Да, ну і таким чином будуть намагатися підірвати не тільки статус президента Зеленського, а й позицію України як таку.
Пане Володимире, і наостанок, на вашу думку, які країни, якщо можна так сказати, поведуться на таку нелегітимність, яку Росія придумала, тому що, ну, от ви сказали, що фактично там Зеленського десь там взяти, зловити і не випустити, ну це неможливо, але можливо якісь...
Да. Це не стосується будь-які звинувачення, навіть, ну, дивіться, простий приклад наведу. Санкції. От у нас багато хто дивувався, чому не вводять санкції проти Путіна або проти Лаврова. Тому що є виключення з санкційного процесу. Особи, з якими можна вести переговори, офіційні переговори, це президент, там, прем'єр-міністр, міністр закордонних справ, вони не підпадають під санкції. Тому там можна було вводити санкції проти Суркова, помічника президента Путіна, там проти міністрів окремих. А от є список керівників, проти яких санкції не вводять. Тому керівники держав не підпадають. В даному випадку, ну, явно Росія... Ну, тут є ще один момент, от, який я теж зазначу, от чому саме зараз це відбулося. Україна активно не визнає легітимність президента Путіна. От сьогодні відбулася інавгурація його, да, українська сторона заявила, що ми не визнаємо легітимність Путіна. Ну, і росіяни вирішили зробити ответку, як вони кажуть, да, удар відповідь. Да. А от вони оголосили в розшук президента Зеленського.
Хоча, знов-таки, це не відповідає міжнародним стандартам, стандартам міжнародного права. Да, але отак діє Росія. Це суто пропагандистська акція, але ну, вони певні дії України дзеркалять, намагаються нівелювати, роблячи ну, щось схоже в іншій формі трошки, але щось схоже намагаються робити. Тому є стратегічна гра росіян вдовгу, ну, як мінімум на найближчі місяці, от, пов'язана з глобальним самітом миру і так далі, з дискредитацією, делегітимацією Зеленського. А є конкретні мотиви на сьогодні. От на даний момент вони таким чином хочуть зменшити ефект від звинувачення Путіна в нелегітимності.
Дякуємо, пане Володимире, що долучилися до нашого ефіру. Я ж нагадаю, що з нами на зв'язку був Володимир Фесенко, політолог, директор Центру політичних досліджень «Пента». Я ж дякую за те, що ви обираєте РБК-Україна. Залишайтеся з нами, у нас завжди все найцікавіше та найактуальніше.